Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». У попередньому відеосюжеті ми вели розмову про хліб наш насушний. І я переконливо всіх просила не називати хліб чорним, бо він святий. Хліб, сіль на рушнику – одвічні символи нашого народу. Хліб, сіль тримати – це означає мати світлі наміри. Це значить в серці дружбу, любов нести, прихильність. Хліб, сіль на рушнику – це святість і вічна пам'ять. Про хліб вже чимало було сказано, і не в одній передачі. Спеціально були телегазет, телепередачі в свій час. Я трошечки хочу зупинитися більше і розказати про сіль. Ну, яка страва без солі? Ніяка, правда? І якщо хліб – це основа життя, то сіль – його сутність. І підносячи хліб, сіль людині, ми вшановуємо цю людину такою, якою вона є. Ми раді, що вона є, ця людина. Не випадково колись, як свідчить Святе Письмо, Ісус Христос своїх апостолів назвав сіллю землі. Він так і сказав: ви є сіль землі і світло світу. От що таке сіль. Сіль, як і хліб, вічні. Про хліб ви чули, про вічність хліба. А сіль, навіть якщо розчинити сіль у воді, вона ж не зникає, ми її не побачимо. Розчиниться, але ж вода буде солоною. Багато є різних повір'їв, прикмет, пов'язаних із сіллю. Ну, всі, мабуть, відомо, що як сіль розсиплеш, то будеш сваритись. Я не буду зараз про це говорити, бо й часу ж немає. Тільки одне хочу сказати, зауважити ось що. А коли ми щось дуже-дуже-дуже так робимо, і та робота наша має результат, то ми кажемо: о, пуд солі з'їв.
А коли людина щось зробила зайве, то, як ми кажемо, пересолив цьому. І багато є прислів'їв, багато є е, повір'їв, але нам з вами пора прощатися. І тому, кажучи вам, щоб завжди хліб-сіль лежав на рушнику, побажаю доброго здоров'я, удачі, миру і спокою, як в родині, так і в Україні. Щасти вам!